Mjokk er um tregt, tungu att röra, med oft vett, ljóðbundara, esan og vänligt og víður þýði, ne högdragt ur hugarfylgsni.
Всім привіт! Ви слухаєте новий випуск подкасту «Міт і критика», де ми говоримо про мітологію і літературу, а також звертаємося до різноманітних критичних джерел. По-перше, хочемо подякувати всім за вашу реакцію на наш перший випуск. Дякуємо за коментарі, за зірочки, за оцінки, за вподобання і за всі ваші приватні повідомлення. Це дуже цінно і ми дуже раді їх були читати і чути. Сьогодні будемо говорити про нашу другу тему, і ми з вами будемо подорожувати назад у часі, тому що чітко встановленої хронології ми не маємо. Тож, якщо минулого випуску ми з вами знаходилися у 20-х роках минулого століття, то цього разу ми мандруємо на багато століть назад. Наскільки конкретно?
На ціле тисячоліття, насправді, тому що ми будемо говорити про давньоскандинавського поета, скальда Еґіля Скаллагрімссона.
Чесно кажучи, цього разу я теж буду студенткою, яка добре підготувалася до розмови, адже експертом сьогодні буде саме Максим, який вивчає і перекладає давньоскандинавську літературу, а власне поезію. Один із його перекладів ви можете прочитати в антології «Європейське середньовіччя. Літературний флорілеґіум» упорядника Щавурського Бориса Богдановича. Тож, будемо починати сьогоднішню нашу мандрівку. Розпочнемо з загалом простого питання. Тож, на твою думку, чому взагалі важливо читати давню літературу?
Мене насамперед здивувало в давніх текстах те, наскільки вони по-сучасному відчуваються. І дуже цікаво простежувати в старій літературі, в давніх текстах, от таких, як будемо розглядати сьогодні, яким вже близько тисячі років. Дуже цікаво там знаходити окремі художні засоби, якими послуговуються і сучасні автори. Особливо в деяких текстах можна натрапити на такі цікаві знахідки із доволі глибокими ліричними переживаннями.
Особливо в скандинавських текстах. Якщо ми звикли до якоїсь класичної поезії, наприклад, грецької, то там менше речей дивує, тому що ми вже звикли і так до певного чіткого ритму, ми звикли до рими, де вона є. Скандинавська поезія, наприклад, працює зовсім інакше. За рахунок того, що там, наприклад, ритм працює зовсім по-іншому, це теж те, що додає їй такого сучасного відчуття.
Так, і можу з цим погодитися. Наприклад, я для нашої розмови читала, не в оригіналі, звісно, але в англійському перекладі або радше інтерпретації, наприклад, текст Егіля «Sonatorrek», і він дуже особистий, адже він оповідає про смерть своїх синів, втрату своїх синів, власне, Sonatorrek так і перекладається. І мене здивувало, наскільки особистою відчувається ця лірика, і це все враховуючи, що я не можу читати оригінал, а я прочитала дуже базовий, дослівний переклад інтерпретацію англійською мовою, і під час читання відчувала, як мені хочеться це перечитати, вже знаючи, власне, саму мову. Але тут зараз навіть не про це, а про те, що це індивідуальне відчуття транслюється мені як читачеві протягом століть. І це ще раз підтверджує те, що давня література не є чимось закам'янілим, тим, до чого ми не можемо ніяк припасувати власний досвід. Тому що той же Sonatorrek читається наразі, на жаль, дуже актуально.
Так, насправді деякі з цих текстів не так віддалені від нас за сенсом, і ми насправді не так далеко відійшли від людей того часу, в плані того, як ми переживаємо деякі речі. Звісно, такі описи є рідкісними, адже, як відомо, у середньовічній літературі прийнято було відмежовуватися від власного «я». Ми дуже рідко бачимо вказане авторство, але в тих текстах, про які ми будемо говорити сьогодні, і в давньоскандинавській поезії взагалі постать скальда є унікальною і дуже виділяється з іншої середньовічної літератури, адже скальд – це особистість. Ми про них знаємо, ми знаємо про те, як вони жили. От у випадку із Егілем Скаллагрімссоном маємо докладний опис всього його життя. Ми знаємо про нього буквально все.
Угу.
Звісно, що деякі речі там перебільшені, деякі художньо прикрашені у сазі про нього. Але все ж інформації дуже і дуже багато, і можемо розбирати текст як текст саме особистості. Навіть якщо розглядати тексти окремо, якось ізольовано, то все одно вони сповнені дуже глибокого ліризму.
Угу.
Ну, принаймні текст Sonatorrek і деякі з окремих віз.
А чи міг би ти розказати трохи про Егіля і про його творчість в контексті давньоскандинавської поезії?
Еґіль Скаллагрімссон також унікальний з-поміж інших скальдів, адже збереглося дуже багато його текстів. Щодо того, як вони взагалі були записані, як ми на них натрапляємо, то більшість із них збережені саме в сазі про Егіля, Egils Saga. От, в ісландській мові теж є цей звук «г». Тож окремі віси і довші пісні Егіля Скаллагрімссона інкорпоровані в саму сагу. І в деяких моментах здається, що сама сага була написана для того, щоб проілюструвати ці тексти, які збереглися. Тобто от ми можемо уявити, що той, хто записував сагу, а це вже відбувалося значно пізніше, ніж жив сам Егіль, адже саги написані в 12-13 століттях в Ісландії, принаймні ті, які до нас дійшли. І от складається враження, що цей записувач мав перед собою просто тексти, невідомо в якій формі, збережені, передані йому, і йому треба було якось їх вписати в контекст всього життєпису Егіля Скаллагрімссона. Іноді це призводить взагалі до створення досить комічного ефекту, от, особливо в деяких інших сагах, як всі, мабуть, чули про такого відомого вікінга Рагнара Лодброка, от, напівлегендарна особа. Так от, наприклад, в сазі про нього, там насправді значно більше йдеться про його дітей, і там був момент такий, коли в зовсім не в доцільній ситуації, і насправді таких моментів багато теж, що, наприклад, один із синів Рагнара виходить перед військом, стає між двох військ, і там так написано, і тут він прорік оцю вісу. І от уявляється, як просто такий суворий вікінг в повному обладунку стає між двох військ і вирішує просто прочитати їм віршик. Ніби так ще поставив стільчик, виліз на нього і розказав вірш. От. І схожі моменти трапляються, наприклад, в сазі про Егіля. І тут можемо ближче підійти до ліричного наповнення віршів Егіля Скаллагрімссона, адже існує теж одна дуже відома віса, можливо, найвідоміша взагалі віса Егіля, яка називається «Það mælti mín móðir». Так сказала моя мати. От. Зараз це перетворили взагалі на вірусну пісню на Ютубі в таких колах цієї всієї вікінгської лихоманки, яка досі триває. Записують кавери і все таке. Це все роблять також на мелодію, написану ісландським композитором. Тобто це доволі відома пісня вісу Егіля поклали на музику. Тож в самому моменті в сазі, де трапляється цей вірш, сказано, що це взагалі найперші рядки, які написав Егіль. Там описано, як, граючись на дворі, він щось не поділив із своїми однолітками, і замість того, щоб там просто розплакатись, покликати маму чи ще щось, він схопив сокиру і розкроїв череп одному зі своїх друзів. І його мати Замість того, щоб зреагувати на це як нормальна людина, замість того, щоб вирішити, що в неї зростає якийсь маніяк, вона йому каже, що от який ти молодець, це от у мене виросте дуже класний вікінг. І там потім наводиться, що от тоді Егіль сказав цю вісу. Я можу зацитувати її переклад. Так мовила матір, що маю купити весла й парус файний, вийти в море з вікінгами, стати на край судна, кермувати кнером, взяти курс на гавань, кілька душ згубити. З тим, як цей текст вписано в сагу, у нас складається враження, що от вікінги просто якісь кровожерливі монстри, які любили припливати на своїх дракарах до Британії, там всіх вбивати, брати в полон, продавати в рабство, що їм просто це подобалось, що вони такі за натурою. Але тут є нюанс, про який я згадував ще в минулому випуску, от в контексті пророцтва Вельви, що ці всі тексти записані вже були християнськими священниками при церквах, яким дуже вигідно було зображувати своїх язичницьких предків у негативному світлі, зображувати їх як кровожерливих монстрів. Тут таки виходить, що можна припустити, що тут сенс дуже спотворений, що насправді от автор саги мав перед собою цей текст і вирішив його прокоментувати таким чином. Хоча насправді мені здається, що це один із найбільш ліричних текстів, які трапляються взагалі з того часу. Адже насправді в цій коротенькій вісі можна відчути дух всієї епохи вікінгів, що молодому чоловікові доводиться купувати собі дракар або будувати човен і пливти далеко в невідомі краї, щоб просто вижити. Адже Ісландія, наприклад, це в той час дуже і дуже бідна країна, в якій багато хто не переживав зиму. І от ми можемо собі уявити ситуацію, яка розгортається навколо цієї віси, насправді, що це просто велика родина, яка не може прогодувати своїх дітей, і тому вони, коли підростають, вони вимушені просто пливти, шукати долі де-інде. І це насправді дуже трагічний вірш.
Тож можемо сказати, що в цьому випадку індивідуальне переживання, теоретично закладене в цю вісу, масштабується і висловлює дух всієї епохи, тобто від індивідуального до колективного.
Так, саме так. І тут це дуже цікаво, що це індивідуальне взагалі присутнє. Найрозповсюдженіший жанр у скальдичній поезії – це величальна пісня. Тобто в таких піснях, звісно, скальд дуже мало буде писати про себе і про свій власний досвід, адже це пісні дуже часто виконані на замовлення якогось правителя для того, щоб якось підвищити його престижність, щоб той міг до себе залучити більше воїнів, більше людей. От, і це б йому дозволило ще більше поширювати свою владу, здійснюючи більше набігів, здійснюючи більше якихось торгових подорожей. От, адже для цього всього потрібні люди, для цього всього потрібні вікінги. Ті, хто, от, насправді, ну і саме слово вікінг, до речі, от, просто походить від слова вік, яке означає бухта або гирло річки. Тобто це той, хто просто плаває на кораблі. Це не обов'язково розбійник. Вони займалися також і торгівлею.
І, до речі, в нас сьогодні є текст «Величальна пісня», особлива величальна пісня, але для того, аби розібрати його, нам потрібно мати трошки більше інструментів для їх аналізу. Тому моє наступне питання, радше прохання, полягає в тому, аби ти пояснив трошки, як потрібно читати скандинавську поезію, які її основні особливості.
Так, звісно, тут це потребує пояснення, адже для того, хто звик бачити перед собою класичний вірш, спочатку незрозуміло, що ж треба взагалі шукати поетичного в давньоскандинавській поезії. Особливість давньоскандинавської поезії полягає насамперед в тому, що в ній відсутня рима. Натомість там існує алітерація. От саме алітерація перетворює прозове слово на слово поетичне у давньоскандинавській традиції. Тобто, залежно від форми скальдичного вірша, там існують певні вимоги до того, скільки складів має алітеруватися у кожному із рядків. Іноді в складніших формах навіть є вимоги до того, які саме склади мають алітеруватися з якими складами в наступному рядку.
Угу.
Тобто це насправді дуже і дуже складна форма. Про форми давньоскандинавської поезії маємо уявлення із молодшої Едди Сноррі Стурлусона. От, у нього там є останній розділ, який називається Skáldskaparmál – мова про скальдичне мистецтво. От, і це насправді спроба Сноррі Стурлусона зберегти скальдичне мистецтво. От, це він розробив за зразками, насправді за класичними зразками, він розробив поетику. Тобто він упорядкував художні засоби, які використовують скальди, а саме кеннінги та гейті. Він їх усі, які знав, записав у цьому розділі із поясненням, з певними алюзіями на міфи. І тут я вже підійшов до іншої ознаки давньоскандинавської поезії. Це, власне, кеннінги та гейті. Кеннінг – це вид художнього перефразування, в якому слово визначається за його ознакою.
Тобто буде іменник у називному відмінку і іменник в родовому відмінку. Тобто щось чогось або хтось чогось за такою формулою. Наприклад, чоловіків у давньоскандинавській поезії завжди визначають через дерево. Наприклад, дерево меча – це чоловік, воїн. От саме воїн, тому що це якби ніби дерево, яке тримає меч. Ми маємо тут алюзію на міт про те, як створені люди. У давньоскандинавській мітології відомо, що боги знайшли два дерева і з них зробили перших людей. І, відповідно, кенінг посилається на це. І так працюють усі кенінги. Вони є певними мітологічними кодами, які сповнюють всі скальдичні тексти. Щоб знати, про що йдеться, треба знати дуже багато мітів. Власне, розшифрувати, про кого або про що саме йдеться. От інший приклад кенінга – це, наприклад, кенінг для ворона. Ворони дуже популярні птахи в давньоскандинавській традиції, адже вони пов'язані із богом Одіном, то для них, звісно, теж є свій кенінг. Це орел битви. І взагалі всіх птахів будуть називати через орлів. От орел – це як основа, а далі орел битви – це ворон, адже це якби птах, який поїдає рештки загиблих воїнів. Щодо формальної функції кенінгів, то їх використовують у давньоскандинавській поезії для того, щоб якраз дотримуватися алітерації, адже кенінги в цьому допомагають. Коли у нас є, наприклад, ім'я якогось бога, ми хочемо про нього написати, згадати у вірші, але нам складно підібрати слово, яке б алітерувалося з попереднім рядком, ми можемо вжити кенінг. Або ми можемо вжити гейті. Гейті відрізняється від кенінга тим, що воно складається лише з одного слова. Тобто це, наприклад, тут найпростіше навести приклад гейті Одіна, адже у нього найбільше імен, і у нього така велика кількість імен саме тому, що про нього багато писали в поезії. От, наприклад, одне із гейті Одіна – Свафнір. Це означає сплячий, той, хто спить. Має алюзію на міт про нього і вживається, коли нам треба зробити алітерацію не на О, радше назвали б це асонансом, але це працює в давньоскандинавській поезії також, як і алітерація, коли там працюють для цього голосні. Але нам треба, наприклад, щоб щось проалітерувалося на звук С. Ми можемо замість Один вжити Свафнір. І для цього використовують ці засоби.
Тобто жорсткі вимоги до написання текстів змушували скальдів винаходити нові способи називати речі або перефразовувати їх назви і також імена богів. Також, наприклад, ще хороший кенінг, дуже поширений, пов'язаний з морем, тобто море можна також висловити як Whale Road, дорога китів.
Тож, думаю, вже маючи більше уявлення про скальдичну поетику, ми можемо поговорити про пісню Еґіля Скаллагрімссона, яка називається «Hǫfuðlausn» – «Викуп голови». Це саме її переклад ви можете знайти в тому виданні, яке ми згадували на початку цього випуску. Щодо цієї пісні, тут варто навести трохи контексту, який ми знаємо про Еґіля із саги про нього. Власне, там наведено про те, ким були батьки Еґіля Скаллагрімссона. Скаллагрімссон означає син лисого Гріма, з таким дивним іменем був його батько. Ну, це, очевидно, прізвисько. Але дід і батько Еґіля Скаллагрімссона застали об'єднання Норвегії, тобто захоплення всієї Норвегії конунгом Гаральдом І, Гаральдом Прекрасноволосим. І не всі в той час були згодні з його правлінням, не всі були згодні з його методами, і такими були якраз дід Еґіля Скаллагрімссона, якого звати Квельдульв, вечірній вовк. От тут теж цікаве у нього ім'я. От в сазі було сказано, що він був вовкулакою. Принаймні люди вірили, що він був вовкулакою, що він був такий злий, і от ночами перекидався на вовка. Тобто можна сказати, що Егіль Скаллагрімссон в цьому плані цікавий не лише як от історична особа, але навіть як персонаж, що от онук вовкулаки, воїн, поет. Тож його дід і його батько були в конфлікті із Гаральдом І, першим королем Норвегії. Але дядько Еґіля, Торольв, погодився служити Гаральду Прекрасноволосому, але був обманутий іншими його слугами і загинув через них. І тому дід Еґіля, Квельдульв, і його батько вирішили помститися. І вони знайшли тих заколотників і вбили їх, напали на їхній корабель. Але на тому кораблі були також двоє племінників Гаральда. Тож таким чином всі родичі Еґіля і всі наступні покоління стали кровними ворогами роду Гаральда Прекрасноволосого. І тут ми наближаємося до викупу за голову. Таку дивну назву текст має тому, що, якщо вірити сазі, він був написаний тоді, коли Еґіля взяв в полон Ейрік Кривава Сокира, другий король Норвегії, який проправив у самій Норвегії зовсім недовго, а далі став королем Нортумбрії, Північної Англії в той час. Тож от якраз біля берегів Нортумбрії Еґіля взяли в полон, віддали до Ейріка, але щоб врятуватися, Егіль запропонував йому скласти про нього величальну пісню. Ми бачимо, наскільки це було важливо для тогочасних правителів, що от Егіль склав цю пісню і таким чином зміг врятуватися.
В сазі написано, що він написав її всього за ніч, що, звісно, сумнівно. І це унікальний текст у всій давньоскандинавській поезії, тому що, от я вже казав, що в давньоскандинавській поезії зазвичай немає рими, от, там лише зовсім рідко може траплятися внутрішньорядкова рима. А це єдиний текст, який повністю написаний із алітерацією і з римою в кінці рядків. Тобто, звісно, можемо припустити, що такий текст в той час мав дуже вразити сучасників також. І це класична величальна пісня, написана за сталою структурою. Там з'являються цікаві моменти з тим, що Егіль вдається до певного візіонерства. От він вдається до того, що поезія виступає для нього як щось, що дозволяє йому бачити більше. От маємо такий момент, де Егіль каже, що він ніби засвідчив битви Ейріка, свідчив битви, в яких той брав участь і бачив його звитягу і його хоробрість. От як, наприклад, «Став я над полем, сповненим болю, плів батьків човен, віршів цих повен». Що ми можемо собі уявити, як він ніби бачить битву згори. Він ніби бачить значно більше, ніж людина може побачити звичайним зором.
Ще одна довга пісня, яка збереглася і яка є авторства Еґіля, це «Sonatorrek», про який ми вже згадували сьогодні. Які особливості цього тексту?
Так, як ти вже згадувала, ця пісня називається «Втрата синів». От, і це вже пісня, яку Егіль написав значно пізніше, після того, як загинув його другий син, тобто обірвався його рід на той момент, принаймні. Спочатку, якщо вірити сазі, Егіль ізолювався від людей, він просто закрився в невеличкій хатині, нікуди не виходив, відмовлявся їсти, пити. І тоді до нього прийшла його дочка і сказала, що от вона вирішила <laughs> якби взяти його на слабо і сказала йому, а можеш написати про це вірш? Він таки написав про це, як ми бачимо. Він написав цілих 25 строф, сповнених ліричних переживань і власних роздумів про це.
Угу.
Тож він там скаржиться на долю, він там звертається до богів, що дуже дивує також, він звинувачує богів у тому, що вони наслали на нього таку трагічну долю. Він звертається до стихій, до природи, до моря. Він дорікає морю за те, що воно забрало в нього сина, адже його другий син загинув у штормі. Але врешті він приходить до висновку, що от Одін дав йому мистецтво писати поезію, і він має це використовувати, він має писати надалі. Тобто він використовує як певну таку терапевтичну функцію поезії для сублімації. Тобто він виражає свої емоції, він виражає свій стан у цих рядках. І це йому допомагає.
Він далі повертається до нормального життя.
Тож знову зустрічаємо цей універсальний досвід, коли творчість стає рятівною для автора, який переживає особисту кризу. Знову через століття кочує той самий сюжет про те, що творчість рятує в найскрутніші моменти.
Так, і це те, що наближає до нас давню поезію. Навіть цей текст, якому близько 1000 років.
Що знову повертає нас до того, з чого ми, власне, починали сьогодні. Це те, що давня література є не чимось застиглим і не вартим нашої уваги, а залишається настільки ж актуальною, наскільки вона була на момент свого створення. І тому, власне, ми ще раз закликаємо разом з сучасною літературою, українською або літературою інших країн, звертатися і до давніх текстів, оскільки і українська література має свої давні тексти, до яких варто би звернутися і зараз. Тож література заслуговує на увагу, незважаючи на те, коли вона була створена, адже і в ній ми також знаходимо віддзеркалення власних відчуттів. І навіть якщо це поезія 12 або 13 століття, це не означає, що ми не знайдемо в ній щось для себе і не знайдемо в ній якоїсь такого високого рівня майстерності, як ми знаходимо, наприклад, у скальдичній поезії. Отже, сьогодні ми поговорили трохи про давньоскандинавську поезію, а саме про скальда Еґіля Скаллаґрімссона, і ми сподіваємося, що ми змогли вас зацікавити, і ви спробуєте пошукати та бодай англійські переклади. Загалом дуже чудово, якщо ви пошукаєте флорілегіум <laughs> і знайдете переклад Максима. Але наша мета, думаю, в тому, щоб зацікавити вас і розповісти, що давню літературу також варто читати і цікавитися нею. Тому дякуємо, що послухали наш другий випуск, і ми повернемося вже досить скоро з новою темою. Помітологізуємо.
І покритикуємо.
Esa áþaustur, þvitt ekki veldur, hófuglígur, úr hyggjustað, fagnafundur, frígjarniðja, árborinn, úr Jotunheimum.